Всім, друзі, доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Хто дивиться мої відео, 2 дні назад завезли ми нову партієчку нашого підрощеного бройлера. Обіцяв я зважити, ну трішечки так сказати, як, ну не скажу, що зайнятий, значить не схотів. Ну, були трішки інші справи. От, і вже було якось не до цього, але вирішив сьогодні все-таки зробити це все діло. Для чого я це роблю? Тому що багато людей з нашого, так сказати, регіону і з сусідніх, так сказати, областей приїжджають, та ж сама Чернігівська, Черкаська область, приїжджають до Наташі, до бройлерної королеви за бройлером. І таким чином хлопці і дівчата спостерігають, що відбувається в мене і що відбувається в них. Тобто ми завезли підрощеного, ще раз для тих грамотних, я просто шокований. На, так сказати, у нас в державі війна, а деякі зіваки, там грамотухи такі, ще й досі міряються пісюнами. Ну, вибачте мене за вираз, але ну, вже реально надоїло. Реально в самому голові постійно ситуація зовсім інша, але все одно цим ділом займаюся. Для тих, хто пишуть мені, що грамотний взяв підрощеного, ти попробуй суточного, займаюся цим ділом на протязі 13 років, вирощував із суточного, але зробив для себе висновки з економічної, фінансової, вірніше, ну, тобто з економічної точки зору і економії часу, для мене вигідно брати підрощеного бройлера, так він як є в нашому регіоні і не тільки у бройлерної королеви. Я економлю 3 неділі, за цей час у мене, ну так сказати, Наташа вже слідуючу партію підрощує. У мене є можливість вирізати, доростити, вирізати, продезінфікувати сарай і посадити нову партію. І таким чином це є стабільно. І таким чином у мене на протязі там 12-13 рік пішов, круглий рік, фактично є бройлер, там раз у півтора місяця в мене є реалізація. Тобто ті люди, які зі мною працюють, для них це є стабільність, для них це вигідно і для мене також. Тому що ті люди думають, що суточного взяв, ухопив Бога за пазуху, суточне курча також залежить, де ви його взяли, що за курча, чи вакциноване, чи ні. Тому що неодноразово я опікався, і коли ти займаєшся там раз по сезону, то це півбіди. А коли ти займаєшся круглий рік, з кожною привезеною партією ти привозиш якусь болячку, ти наслаюєш мікрофлору, і це є проблемою. Одна партія пройшла, інша пройшла, третя може бути улупити. Ми беремо на протязі, вже навіть не пам'ятаю, скільки точно років бройлерної королеви. От, все мене задовольняє, десь хтось каже, там краще, хуже. Мене задовольняє розход корма в 1 кг приросту, рецептура ще й досі висить на цепочку, тобто все нормальок, завезли ми нову партію, цей раз уже кобовець. І будемо надіятися, що все буде добре. І таким чином для мене просто це є вигідніше. А суточного також вирощував і по 300, і по 500 штук, немає різниці. Зараз мог би брати, і дозволяє приміщення, і мог би підрощувати, ще й продавати. Але, на жаль, кожен займається своєю справою, людина бере суточне оптом, у неї вже є зазор. Плюс людина бере всі інгредієнти, всі вакцини оптово, і це є важливо, тому що багато людей буває візьмуть курча і після там 21-го дня починаються каруселі, починають розказувати, курча погане, це продали мені несучку і все остальне, тому що цепляються всі болячки, які тільки є у курячому царстві, там маріко, і гамбура, і опухоль голови, і пошло, пошло, поїхало. Так що і холера, і все остальне. Так що із-за цього ми беремо провірене в одному місці. Так що, друзі, в порівнянні курочка в мене на даний момент вся поки жива, ту, що ми привезли. Ми закладаємо 10% на падьож. Навіть в такому випадку, як у нас, якщо буде 10% падіжа, то ми будемо в плюсі і виходимо на хороший рівень. Для того, щоб зекономити це все діло, на сьогоднішній день заводський комбікорм коштує там від 20 до 24 гривень, то робіть мішанку. І працює вона не хуже. Ось рецепт, трохи криво боком, вже показував його 300 разів. Секретів в мене нема ніяких. Кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова 6, трикальцій 1,5, вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро, підкислювач, підкислювач я ще кидаю, тут він не написаний, там 300 грам на 100 кілограм. Тобто, ну, криво боком, але так, це ми просчитували по простому, по сільському, але то не є правильно. І на даний момент зараз ми закладаємо, ми брали 20 на 22 день, сьогодні у нас виходить 25-й день від народження, двоє суток вони прожили у нас, і ми зробимо контрольне зважування, який же у нас бройлер є на даний момент. Їсть він наш комбікорм з першого дня, як ми привезли. Наташа також робить комбікорм сама.
вже деякий період часу. Спочатку розпочинала з мішанки, зараз у неї вже є гранулятор, і вона забезпечує себе своїми кормами. От, і коли люди беруть у неї курча, то вона також реалізовує, тобто може продати той комбікорм, який є в неї в наявності, для того, щоб людина, бо деякі люди говорять там перевести, там будуть проблеми. І обично, коли в людей є проблема, частенько дзвонять, і всі ті люди, які продають перекупи курча, вони завжди говорять: ой, то ви неправильно робили, то ви не те давали. Якщо ти давав комбікорм, значить треба давати було кукурузу. Якщо ти давав кукурузу, значить треба було давати комбікорм. Тобто причина у всьому, ну тільки не в тому, що курча, яке непонятно де взяте, не знаю, чи що з ним зроблене, вакциноване воно, не вакциноване, які треба випийки ставити, треба їх робити чи ні. Тобто, ну, людям якось ну, цього не докажеш, але я рахую, що ми взяли, от привезли навіть на 22-й день, ми зараз профілактично поставили трифлон, ставлю 5 днів, потім поставлю вітаміни, потім будемо дивитися. Тобто ми определяємо це все діло по фекальній масі, по стану здоров'я самої курки, як вона їсть, як вона п'є, активна, неактивна, тому що коли вже забиваються вугли, це найчастіше пишуть і дзвонять, коли вже курка така засохша і забиває вугол, і вона не какає красним кольором. Люди кажуть, да це не коксидіоз, тобто ну, не ставлять коксидіостатик. Лучше це все діло зробити зарані, предостерігтися, якщо длительний період вирощуєте, то краще зробити профілакторій зарані. Так що це моя точка зору, моя думка, у мене нема проблем, я нікому не нав'язую, там, щоб у мене хтось щось там брав, а в когось не брав. Кількість у мене невелика і кількість така, яку забирають люди безпосередньо, без проблем. Якщо навіть я не реалізував там усе тушками, вірніше дружина, то це все діло можна зробити з нього тушонку, віддати хлопцям, частково можна продати і таким чином працювати далі. Для цього діла в кожного господаря є автоклав, який тримає господарство, хто тримає там качок, хто тримає гусей, там бройлера, хтось каже, согласись зі мною, що мулард краще. Ні, мулард не краще. З точки зору, хто любить качку, питань не є. Можливо, по м'ясу, по вкусовим смакам, так, мулард смачніший, але по відгодівлі, по реалізації, по конверсії я б не сказав, тому що качка це не є та птиця, яку, ну, спрос на неї такий, як на бройлера, тому що бройлер, то ж курятина і свинина, це самі два ходових продукти, які у нас, так сказати, бере населення. І їх продати легше, і конверсія найкраща це у бройлера. От, в свиней також непогано, на сьогоднішній день в свинарстві є плюс, ну, але, на жаль, є свої нюанси. Краще бройлера за 12 років не було проблем, не було нюансів. Я маю на увазі з реалізацією і з конверсією. Були партії погані, хороші. Вже за 13 років було і різних, вже не знаю, скільки партій я виростив. Раніше тримали там по 150-200, на даний момент тут у нас 100 голів. От, нам цього поки достатньо. Ну, недавно ми вирізали, тобто партія біля партії недалеко, і якраз нам хватить цього всього діла. Чим відрізняється кобовець від росовця? Кобовець взагалі, по ідеї, у нього ніжка жовта, ну, так сказати, з молоду, і шкіра у нього жовтіша, ніж у росовця. Ну, чому? Тому що, ну, мабуть, там генетичні свої, так сказати, нюанси, а також є на курочках, на кобовцях є такі чорні цяточки. Воно, ну, видно на цьому, воно на грудці чорне пір'ячко. Раніше думав, що чорне пір'ячко, це значить там напутали щось з якимись курями домашніми. Але коли почитав характеристики, поспілкувався з людьми, мені розказали, що якщо це кобовець, то повинні пролітати такі чорні, воно, ну не всіх, а в деяких особів такі чорні пір'їнки. Як це по-научному називається, я не знаю. Це все-таки кроси, з чим вони, як вони схрещені. Буржуйку не викинули, але ми її не використовуємо. Витяжка також на даний момент не працює. Витяжка не працює, трохи мух літає. Ну, вірніше, це навіть мошкарняки якісь. Ну, ось трішки підростуть і вже витяжка піде в процесі. Тут у нас зараз природним шляхом кількість невелика, ще на стіл не сильно, так сказати, засраний, то це все діло у нас спрацьовує і працює. Так що, друзі, зараз беремо ваги для того, щоб, ну, кому це цікаво, ви можете купити курчатку, зважити 10 штук, записати ту вагу общакову, зробити там комбікорму, згодувати його. От, і потім через там 7-10 днів знову зважити курей, відняти ту вагу, яку була, і розподілити між кормом і привісом. Таким чином ви узнаєте затрату кормів на 1 кг живої ваги, і таким чином ви будете знати свою економіку з точки зору, скільки ви затрачуєте. Ну, але це все діло треба плюсувати. Взяли курча, ви там постелили там тирсу, поїхали, це все діло взяли дезінфектор, там і пошло-поїхало. Тобто це все діло вкладаєте, а також не забувайте рахувати свій труд, тому що до мене ви безкоштовно йти робити не будете. І ті люди, які мені допомагають в домашніх умовах, фактично усі за це отримують якусь винагороду. Тобто безкоштовно у мене ніхто не працює, тому що в кожного є родина, у кожного є сім'я, і т.д. і т.п. Так що на даний момент зараз іду беру ваги і робимо зважування чисто для себе і для тих глядачів, які дивляться, бо буває, деякі говорять: ой, Серега, в тебе курі не такі, в тебе добавки не такі, тому що тобі це все діло по блату дають. Так що беру ваги, важимо і рухаємося далі разом з вами. Разом годуємо, разом реалізуємо.
Що, друзі, ваги я поставив. О, так, нолики у нас є. От. І зараз зважимо. Я брав на 22-й день. О, 22-й, 23-й, 24-й, сьогодні 25-й день від народження. Іди сюди, іди сюди. Ну, звісно, краще було б 10 зразу, але вони будуть вилітати. Що ми маємо? Ну, ми маємо кіло 400. Я не думаю, що курка виросла у мене за двоє суток 400 грам. Хоч Наташа казала, ну середня, може і менше було. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Тих, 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 тих. Двоє вкинув, ну, двоє вже 2 600, тобто по кілу 300 ми маємо, так? Кіло 300. Ми ще одненько візьмемо. Іди сюди, меншенько тако. Тих, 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 тих. Опа, утік. Утік. Ну, вже зараз ось маленький є. Маленький, щоб не казали, що більших. Так, три штуки, 3 600, тобто по кілу 200 у нас є середня вага, якщо взяти там одні більші, одні менші. Все, друзі, не буду далі вже знімати, важити. В принципі, курча приблизно, ну, так виглядає непогано, думаю, візуально видно. От, знімаю вже, так сказати, в другій половині дня. Прожили вони у нас 2,5 сутки. Якщо навіть вони були і по кілу, то вже набрали у нас по 200 грам в середньому. Це є дуже важливо, на що я йшов на своїй практиці, щоб вийти на той комбікорм, який мені буде давати прирост хоча б 100 грам в сутки. І це дуже-дуже для мене важливо, але для цього треба, щоб курочка була активна. От, чому знімаю після обід? Вже мотнулися ми на столицю. Відвезли ми хлопцям, які евакуюють військовопоранених. Тобто на швидку медичну ми відвезли резину, яку ми організували збір через Колю ДХТ, але я кошти взяв зі збору на автомобіль, який ми збираємо з Світланою Добровольською, і купив зразу резину і одвіз. А Коля там продовжує збирати. Так що дякую всім за довіру, дякую за підтримку. Ми рухаємося далі. Сьогодні приїде авто до мене з 58-ї бригади, Л200 залишиться в мене. Будемо також робити ремонт. Хто зможе, той долучиться. Також сьогодні буде прямий ефір в 21:00. Будемо з дівчатами співати для того, щоб заробити якісь кошти, щоб поремонтувати автомобіль. На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Як сьогодні на мене сказали, ти вже як тремпель. От тремпеля усім пока-пока.